Людинки, всім привіт! Мені тут пощасливилося якраз на зарядному хабі біля міста Рівне спостерігати отаку споруду. Доволі цікаво з виду, виглядає сучасно, виглядає дуже приємно, навіть якісно, маю сказати, на перший погляд. Цю споруду ми з дружиною також розглядали для себе, для того, щоб побудувати, чи точніше не побудувати, а замовити її і встановити на ділянці як будинок для постійного проживання родини. Звісно, розглядали не такий варіант, а більший, на 77 квадратів. І от добре, що ми її не замовили. На прикладі цього будиночку хочу якраз таки продемонструвати, що не сподобалось. Не знаю, хто виробник, виробляє в Україні їх дуже багато компаній, але цей будиночок називається модульний будинок, їх доставляють вже готовими, можна швиденько, в дуже короткий термін встановити на своїй ділянці і використовувати. Багато виробників пропонують і позиціонують ці будинки як будинок для постійного проживання. Хоча, по своєму досвіду, коли ми дивилися їх на виробництві, і от в цьому, коли я вже побув, посидів тут біля години, поки електромобіль мій заряджається, маю сказати, що добре, що на них ми не зупинились, тому що, ну, на мою думку, для постійного проживання такі будинки реально не підходять. Ідеальний варіант дачного будинку, ідеальний варіант як гостьовий будинок на ділянці, ідеальний варіант як будинок для відпочинку, наприклад, десь в якомусь місці, гори або, ну, якесь село мальовниче, якщо ви живете, наприклад, в квартирі. Вони коштують небагато, вони ставляться, повторюсь, швидко, ніяких там у вас будівельних заморочок практично з ними не буде, виглядають дуже приємно, тобто радують, тішать око. І, ну, в цілому навіть можна їх розглядати як дуже крайній варіант. Пішли, покажу, що мені не сподобалось, я в ньому походив, позазирав якраз більш спокійно, без менеджерів поруч, якби зовні зауважень немає, це, скоріш за все, погнуто вгорі фальцева чи фальц, коли щось перевозили, чи, можливо, навіть збирали. Тобто ззовні, ну, все виглядає окей, абсолютно. Тут, можливо, ті, хто встановлювали, трішки неправильно встановили, бо двері зачіпаються, коли відкриваються. До дверей також запитань немає, абсолютно закриваються. Є питання, в першу чергу, у мене всередині до цих будиночків, тому що більшість виробників їх пропонують в стандартному виконанні зі 150-мм утепленням, ну тобто 15 см вата. І маю сказати по своєму досвіду, що навіть 25 см, які є опціональними, які також і збільшують вартість цих будиночків для постійного проживання, це замало, тому що тут буде прохолодно, потрібно постійно, щоб маслали або, ну, от як тут встановлений кондиціонер, можливо, в режимі обігріву, Або конвектори мають стояти, або камін постійно має горіти, тому що через великі вікна, через стіни тонкі, знову ж у нас стіни дерево, яке не так акумулює тепло, як, наприклад, цегла чи якісь інші матеріали. Тонка стіна в цілому, мало утеплення, ну і це, мабуть, найголовніший недолік, через який от в такому будиночку я б цілий рік не проживав. Але зсередини, повторюсь, він виглядає дуже приємно. Якщо дивитися, сидіти назовні, от ви там приїхали, то сюди, наприклад, ми приїхали відпочити, кави попити, почекати, поки зарядиться автомобіль, то, наприклад, вдома ви будете жити тут постійно і постійно займатися тим, що опалювати, умовно кажучи, вулицю. Ну, я б персонально не хотів. Немає абсолютно ніяких запитань до виконання, до того, як воно це все тут побудовано. По суті, тут вагонка 120-мм, широка така. Тобто все зібрано. Ну, єдине, тут, мабуть, кутик треба було вставити, бо трішки нерівно це все іде, виглядає. Три скла, тобто подвійний склопакет. До цього запитань немає, оскільки це використовується приміщення для багатьох людей, тобто, умовно, як прохідний такий варіант, то, звісно, тут постелено лінолеум, не ламінат, хоча ні, вибачаюсь, тут якраз таки ламінат, а лінолеум тут у ванній кімнаті знаходиться. Це те, що, в принципі, зовні зібрано, от це встановлені так двері, позабивали, гвіздочки стирчать, не дуже приємно. Ну, але це нюанси, це вже питання по збірці, хто як збирав, для кого охайно чи не охайно, поспішали чи ні. Також ванна кімната. Ну, тут все залежить від того, як ви фурнітуру цю замовите, яку якісну чи неякісну. Місця, в принципі, тут достатньо, але тут помістилася б душова кабіна і десь поруч би стояв унітаз, і це була б нормальна, в принципі, ванна кімната. Знову ж, і тут стіни вузенькі, от воно там біля 20 сантиметрів. Коли я сидів тут, також були відвідувачі. Чути, що людина робить в туалеті, що є не дуже приємно, якщо ви, наприклад, в такому будиночку будете приймати гостей. Тут би покращити значно шумоізоляцію. Тонкі двері, вони такі хлипкі в руках. Ну і в цілому, можливо, через те, що тут мало меблів, але будинок сам не порожній, він такий гучний, в ньому є ехо присутнє таке. І от це мені дещо не сподобалося. По підлозі, в принципі, запитань немає. Ну, от такі у мене враження від цього будиночку. В принципі, двері також дешева ручка, фурнітура хитається. Відчувається, що тут якби недорогий варіант замовляли, як бачите, воно сидить так собі. Тут планки, у мене точ-в-точ такий самий будинок, ним повністю обшитий. До цього зауважень немає ніяких. Метал дуже схожий, щось типу 0,45. Так само, як і основна обшивка, встановлений він на от такому рамковому фундаменті, чи просто рамці такій металевій.
Тобто конструкція, ну, от в цьому плані, в плані того, що вона швидка, як вона швиденько монтується, встановлюється, рівних цьому будиночку, звісно, немає. Але, повторюсь, ну, у мене <laughs> головне, мабуть, запитання – це те, як в ньому жити цілий рік, якщо його потрібно опалювати, потім влітку охолоджувати активно. Як відпочинковий ідеальний варіант. Це мої такі враження, а ви свої думки пишіть, що ви думаєте. Ну і знову ж, доволі от конкретно цей варіант доволі мало місця має, тому вони зазвичай використовуються як відпочинкові, або їх треба ставити два, там, три разом. А цей варіант, здається, щось біля, мабуть, 40 квадратів. Всередині я його не вимірював, таблички немає. Ну, але отакі мої враження. Пишіть думки, коментарі внизу. Можливо, хтось навіть на постійно проживає в такому будинку чи має подібний. Цікаво почути вашу думку. Дякую за увагу і до нових зустрічей.